Зараз робиться ремонт в 7 кімнатах, і тому повністю всю школу плануємо вивести, чи то в одну, чи то в дві зміни. Зараз це все пропрацьовується. Було зроблено все, починаючи зі стін, стеля, підлога. Тут замовлена і мебля для того, щоб дітям було зручно тут перебувати. Що стосується вентиляції, тут вентиляція є, але працюємо над тим, щоб зробити її вже такою, яка вона повинна бути в розрізі доскональності. З 1 вересня 2024 року ми відкриваємося в змішаному форматі. Ми зараз розробляємо план для того, щоб дитина якнайбільше перебувала в школі відповідно до санітарно-епідеміологічних норм. Колектив повністю готовий до роботи. У нас всі педагоги знаходяться в Запоріжжі, 7 кабінетів для 7 класів. У нас, відповідно до нашого статуту, в класі може бути не більше 20 осіб. Тобто в комфорті це 140 дітей.